Покопати м'яча зі справжніми професіоналами НФК «Ураган» влаштував традиційний відкритий урок для юних вихованців ДЮСШ. В такий спосіб футзалісти вирішили зробити подарунок малечі до Дня Святого Миколая. Загалом позмагатися з досвідченими спортсменами прийшла майже сотня юних футболістів. Від наймолодших поціновувачів спорту до школярів. Кажуть, за іграми «Урагану» слідкують, повсякчас вболівають за драконів, а особисто поспілкуватися з кумирами – неабияке задоволення.
Я цю команду люблю. Вона, ну, хоч вона на шостому місці зараз, але вона все одно виграє цей чемпіонат України з футзалу.
Вони знають набагато більше, ніж ми, вони можуть показати нам певні фінти і взагалі багато чого нас навчити.
Тренери кажуть, такі зустрічі організовані насамперед для того, аби діти побачили улюблену команду в дії. Це приносить їм користь, адже в такий спосіб вони можуть довідатися, чого їм не вистачає та на кого потрібно рівнятися.
Побачити вживу, це для них, я думаю, що це є потолок, ну, найвище, що вони можуть бачити. Тобто вони побачать вживу футзал, вживу в виконанні дорослих людей вже, бо це є дорослі люди для них. Ну і, звичайно, зближує, подивляться, скільки в нас дітей займається, побачать, до чого їм треба рости.
Попри спілкування та гру, ураганівці подарували дітям подарунки з солодощами і командною атрибутикою. Згодом юні футзалісти підуть на зимові канікули. Втім, вже у січні вирушать змагатися на футзальні турніри у Чернівці та Рівне.